Заключним акордом насиченого, цікавого і результативного сезону фігурного катання на ковзанах для вихованців відповідного відділення дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради став відкритий чемпіонат Дніпра, змагання якого відбулися на ковзанці льодової арени і зібрали понад сто учасників, серед яких були представники Одеси, Кременчука та інших міст.
Це останні змагання в цьому сезоні, чемпіонат області, тому такі заключні змагання, як ітог е, сезону. Якщо про мене, про моїх спортсменів, то досить вдалий. І на міжнародному рівні, і всеукраїнські змагання мої спортсмени достойно катались, тому я задоволена і результатами, і прогресом.
Саме за прогрес, підготовку і виховання фігуристів на знак подяки пані Лілія була удостоєна розкішного букету квітів. Одна з її підопічних, Софія Римшина, другий рік поспіль стала чемпіонкою України серед юніорок і зібрала низку нагород за перемоги і призові місця на престижних міжнародних турнірах, тому, звісно, дівчина залишилася задоволена своїми виступами у минулому сезоні.
Я, в принципі, цьому сезону дуже задоволена, бо були гарні прокати, були і перемоги. Мені дуже сподобалося, бо цей сезон я їздила за кордон дуже достатньо багато, і цей сезон був дуже насиченим. Мені дуже він сподобався.
Звісно, варто вкотре згадати і спортивну пару Софію Голіченко Артема Даренського, які виграли чемпіонат світу серед юніорів і продовжують вести боротьбу за ліцензію на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого року в Мілані, що загалом вселяє оптимізм у майбутнє фігурного катання Дніпра.
Дуже успішний сезон, особливо для нашої пари. Тому сьогодні заключне змагання. Більше ста двадцяти спортсменок і спортсменів приймають участь. Дуже чудові, класні подарунки від організаторам. Там всім гарного настрою та успіхів.
Щорічний відкритий чемпіонат Дніпра – лакмусовий папірець, своєрідний індикатор, дає можливість керівникам, тренерам, батькам пересвідчитися у тому, наскільки добре вони попрацювали за звітний період, що вдалося досягти, а де були припущені помилки, врахувати їх, проаналізувати, накреслити нові плани і крокувати далі.
Всім ми вдячні, що знайшли час приїхати до нас, незважаючи на таку ситуацію, дуже важливу. Хотілося б сказати велика подяка нашим Збройним силам України, що вони дають можливість проводити нам такі змагання. Ну і, звісно, учасникам нашого управління спорту хотіли би сказати велику подяку, які виділили багато е- призів. Всі учасники будуть нагороджені, за це велика їм вдячність. Ну, а батькам е, також велика подяка за те, що вони приходять до нас, незважаючи на скрутну ситуацію, і за це нам, за це їм велика вдячність.
Організатори змагань, якими спільно виступили Федерація фігурного катання на ковзанах, міська дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту Дніпровської міської ради та його управління спорту Департаменту гуманітарної політики, традиційно вшанували і нагородили переможців і призерів чемпіонату дипломами, медалями і розкішними подарунками на добру згадку про відкритий чемпіонат Дніпра сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.